Вітаю, друзі! В'ячеслав Рудник, Всеукраїнський козацький рух Другий фронт народний, партія Сила нації. Сьогоднішній мій запис, друзі, з закликом, закликом до кожного з вас дуже уважно і пильно віднестись до цього року, до посівної цього року. І я вам раджу, у кого є можливість, сіяти на своїх присадибних ділянках і вирощувати врожай, і бути, намагатися бути максимально автономними в своєму житті і мати що, чим прохарчуватися. Справа в тому, що розвивається, досить динамічно розвивається ситуація в нашому світі. Це стосується не тільки війни між Росією і Україною. Ви бачите, які зараз світові процеси відбуваються. Путін зруйнував правову систему нашого світу, існуючого, який ми бачимо. Дональд Трамп, на мій погляд, руйнує безпекову систему. І відбуваються дуже серйозні трансформаційні процеси. І ці процеси досить небезпечні, на мій погляд, для і стратегічного, і тактичного розвитку ситуації. Тому намагайтеся бути максимально автономними і в своїх будинках, і в своїх квартирах, і автономними навіть від нашої сьогоднішньої української держави, і намагатися створити таку систему, яка дозволить вам убезпечити себе, свої сім'ї від можливих якихось потрясінь, можливої нестачі їжі і таке інше. Друзі, подумайте добре про це, підготуйтесь, поки є ще час. Справа в тому, що ті процеси, які відбуваються, неможливо їх розуміти без метафізики духовних процесів. Читайте Откровення Іоанна Богослова, читайте книгу пророка Даніїли, Даніїла, пророка Єзекіля, тридцять восьма тридцять дев'ята глава, от, Євангелія від Матфія, від Луки, де говориться про останні дні, про останню седмицю, яка, на мій погляд, на, на мій погляд, сьогодні ми вже досить близько наблизились до цих подій, вирішальних подій, де буде зміна всього існуючого світового порядку, де буде вознесена Церква Божа і всі праведники, і залишиться для цього світу сім років великих потрясінь.
І я вважаю, що ми вже на порозі всіх цих подій, і тому, реагуючи на це фізично, фізіологічно, перш за все ми повинні концентруватись на нашому внутрішньому стані, на нашому серці, закликати Господа в своє серце, покаятись в тих речах, в яких ми повинні покаятись, призвати Його, очистити самого себе через Божий Дух від тих негараздів і тих, тої скверни, яка, можливо, є в наших серцях. Друзі, це час величний, це час випробувань, час екзамену і для кожного особисто, і для наших людських суспільств. На жаль, це часи погані, але у всякому поганому є і свої позитивні речі. Позитивні речі в тому, що ми звертаємося до того стану нашого внутрішнього, звертаємося до внутрішніх процесів, звертаємося до того, що робить нас людьми. Не скотиною, а саме людьми, Божим творінням і тим, що дійсно варто ціну, і тим, що дійсно варто цінувати. Бо ми є душі безсмертні і приходимо в цей світ для того, щоб отримати певний досвід, який з нами залишиться у вічності. І це час гуртування, це час не тільки гуртування нас як людей і розуміння нашої природи божественної, а це час, де ми загартовуємося в нашій внутрішній сутності. І ця внутрішня сутність і є головним, що варто цінувати. Все, що в світі є, воно проходить, а душа є вічна. Так що, друзі, я вас закликаю подбати про свою душу, покаятись перед Господом Ісусом Христом і робити все, що ви можете робити на сьогоднішній день. Добре і світле. Світ обов'язково і світле обов'язково переможе, але є час каміння розкидати, є час каміння збирати, друзі. І давайте будемо достойні того покликання, великого покликання, як Божих сутностей, як дійсно людей, І з честю, з достоїнством будемо намагатись проходити ті і ці, і інші складні часи. Друзі, бажаю вам щастя, бажаю вам миру, бажаю вам міці, внутрішньої міці, міці вашого духу. Тримайтесь за Господа Ісуса Христа, тримайтесь тих божественних енергій, які дає нам Отець Світла, і світ, світло, добро, любов обов'язково переможе. Радості і миру вам внутрішнього, друзі.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!